І так, в цьому випуску ми вам покажемо збільшену версію Model Y на шість місць, Model три, яка по заявкам проїжджає більше восьмисот кілометрів. Також покажемо заяву пана Гетьманцева, яка руйнує наші надії на двадцять шостий рік, а також Tesla нарешті офіційно заявила про ресурс своїх батарей. Ну і, звичайно, не оминемо фестиваль дурунів в Коростені. Поїхали! І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми з вами обговоримо кілька важливих новин. Звичайно, що найпершою новиною буде у нас Model Y, тому що це найпопулярніший автомобіль в світі, найпопулярніший електромобіль і, відповідно, найпопулярніша Tesla. Україна не є винятком, в тому числі в нас найбільше замовлень саме на Model Y, тому що, ну, це практична машина, люди в нас люблять практичні машини. Крім того, що Tesla збільшила свою Model Y, поки що тільки для китайського ринку, в них взагалі в Китаї дуже поширена оця штука з лонговими версіями. Ви там можете навіть зустріти умовно Audi ей чотири версії Long або Tiguan у версії Long. Для їхнього ринку це досить характерно. Наскільки я знаю, це якась дань ніби якби престижності, тому що володіти лонговою версією будь-якого автомобіля в Китаї вважається престижно, навіть якщо це Audi ей чотири. Вони не тільки збільшили її в довжину, також збільшили її в висоту. По висоті, точніше по довжині майже на вісімнадцять сантиметрів і по висоті майже на п'ять сантиметрів збільшилась Model Y. Є вона в конфігурації шість місць. Ходять деякі чутки про те, що будуть комбінації на шість місць, на сім місць, на п'ять місць в лонговій версії, але поки що офіційної інформації по цьому приводу немає, є тільки те, що вона стане вищою, довшою і колісна база, відповідно, теж зміниться. Незважаючи на те, що Tesla вже робила семимісну версію своєї Model Y для всіх країн, в Америці вони робили, в нас ці машини є. До речі, одну семимісну Model Y ми вам зараз покажемо.
Крім того, що Tesla змінила габарити самої Model Y, також додала новий колір, новий дизайн сидінь, також новий дизайн коліс. Нові кольори, нові дизайни деяких деталей – це завжди приємно, особливо для тих, хто купує собі нову, новий автомобіль, і він хоче, щоб навколишні люди теж знали, що в нього не дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року Model Y. Це дозволяє таким чином відрізняти ті чи інші автомобілі на дорозі в різних поколіннях. Ну, от бачите, зараз автовиробники більше схожі на виробників гаджетів, які там, наприклад, в якесь покоління там нового айфона з'являється новий колір, переставляються камери для того, щоб всі навколо бачили, коли ви там ставите свій телефон на стіл, що у вас саме двадцять перший айфон, а не вісімнадцятий. До автовиробництва це теж дійшло, добре чи це погано, побачимо з часом, але зараз воно так. Особисто для мене цікаво, враховуючи те, що Model Y і так дуже популярний автомобіль, а Model X це не най... найнепопулярніша Tesla, і не через те, що вона погана, а через те, що вона найдорожча з усіх Tesla. Як це вплине на продажі саме X? Тому що декому, наприклад, там не вистачало місця в Model Y, і він приглядався до X, там, можливо, старшого року, вживаного, але X, бо більше місця, умовно, за той же ж самий бюджет там, нової чи свіжі, свіжішої Model Y. Як це вплине на продажі X? Ну, в принципі, досить очевидно, воно знизить його, але глобально як це повпливає, побачимо. Тому що, знову ж таки, не забуваємо, що в рамках лінійки Tesla Model три, Model Y – це бюджетні версії Tesla, а преміальні версії – це Model S, Model X. Наступною нашою новиною є Model три з збільшеним запасом ходу. Поки що її в інтернеті називають Model три плюс. Но що саме цікаве, обіцяють на неї запас ходу вісімсот кілометрів. І зразу в мене особисто, і напевно у вас також, виникло питання, а як вони рахували?
Сколько?
Тому що, як в тому, знаєте, мемі, як у вашого відділа получаються такі хороші результати? Неправильно рахуємо. І тут в цьому, скоріш за все, і криється оця от гучний цей заголовок. По прогнозам мають збільшити ємність батареї майже до вісімдесяти кіловат. Звичайно, що в такому форматі ніяких залізофосфатних батарей не може існувати в базі Model три, тому що в цей корпус стільки кіловат не влізе, тому що плотність енергії в батареях Cat L, ну, він значно менший, вона важча, і плотність енергії, відповідно, гірша, ніж в літій-іонних акумуляторах. Відповідно, в нашому, в нашій версії буде нікель, марганець, кобальт, виробництво ел джі, і відповідно ця батарея по саме головне е, запасу C L T C, а це китайський формат заміру пробігу електромобілів. Якщо ви цікавитесь різними електромобілями, ви розумієте, які існують є методи підрахунку запасу ходу. І це, скажімо так, китайських вісімсот кілометрів. Відповідно, від цих вісімсот можна сміло віднімати двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, і ви отримаєте реальний запас ходу, що насправді теж непогано. Тому що ми знаємо, що Model три, особливо задньопривідна її версія, на свої, на свою ємність батареї є найдальнобійнішою Теслою, тому що вона найменше споживає енергії. В неї дуже хороший коефіцієнт аеродинаміки, вона легка, вона досить простенька, і відповідно вона проїжджає далеко, витративши меншу кількість кіловат. Тому за рахунок цього збільшення майже до вісімдесяти кіловат, якщо точніше сімдесят дев'ять і сім прогнозують, вона має проїхати. Можете, до речі, для себе, якщо ви власник Model три, порахувати, скільки вона проїде, тому що ви знаєте свій середній розхід енергії. Вам на екрані це все діло Tesla показує. І ви зможете порахувати, якщо б ви придбали нову Model три плюс, скільки б ви проїхали на ній в звичайному своєму режимі їзди, а не як по цьому циклу C L T C, як рахують собі китайці, щоб малювати дуже класні показники запасу ходу, де їхні там машини по п'ятнадцять тисяч доларів зібрані з бог зна чого на сорока чи на тридцяти кіловатній батареї, по їхнім заявкам там проїжджають чотириста кілометрів, які перетворюються в реальних двісті. Тому е, батарею ми будемо мати від ел джі. ел джі досі, ну і зараз теж робить батарею для Тесли, хороші батарейки, відповідно, е, можна зрозуміти, що ця батарея вам буде видавати плюс-мінус е, ті ж самі показники, як і ваші, ті, що зараз, але розхід енергії вашої реальної в наявності трійки, яка у вас є, ділите на оцю нову ємність і зрозумієте реальний запас ходу. Важливий момент, чому поява вісімдесяти кіловатної батареї в Model три взагалі новина, тому що ми ж знаємо, що є вісімдесятидвохкіловатні Model три Long Range Dual Motor. А це стосується саме задньопривідних версій, тому що максимальна батарейка на даний момент в задньопривідній версії це Mid Plus, це шістдесят п'ять кіловат, якщо я не помиляюсь, поправите мене в коментарях. Відповідно, вона теж непогано проїжджає, і враховуючи те, що задньопривідна трійка проїжджає більше, ніж повнопривідна, додаючи їй оцих от додаткових кіловат, тепер це, скоріш за все, стане самою дальнобійною Теслою в усій лінійці, в принципі. Навіть, по ідеї, більше буде проїжджати, ніж Model S Long Range. Так, товариство, ви знаєте, що ми розігруємо павербанки. Но ми розігруємо тепер ще отакі от красунчики. Бачите, ну, тут чотири ю ес бі порта, два спортивних порта, да, червоненьких таких швидких.
Фонарик великий, фонарик маленький, додаткові шнурки зарядки, шістдесят там з хвостиком тисяч міліампер годин. За донат. В описі є банка, ку ар-код на екрані. Донатьте на допомогу моєму куму для ремонту їхніх бойових корчів. Кожного тижня розіграємо по дві такі банки за найбільший донат і за рандомний донат від ста гривень. Тому донатьте, допомагайте нашій армії і продовжуємо дивитися відео. Третя наша новина – це закінчення дії пільги на імпорт електрокарів. Ми говорили про це вже давно, що хто собі планує або думає прийняти це рішення купувати електромобіль чи не купувати, або змінити свій наявний електромобіль на інший. Ну, якби треба встигнути до кінця року. А якщо ми говоримо про імпорт автомобілів з Америки, з Америки ми дуже багато привозимо Тесл. До речі, якщо вам потрібна Тесла з будь-якої частини світу, ви можете заглянути до нас в телеграм-канал, там є пропозиції з цінами, і там ви можете оглянути, які електромобілі, які Тесли ми вам можемо запропонувати. Якщо ви не знайшли підходящий для себе варіант в нашому телеграм-каналі, там є контакти менеджерів, напишіть їм, вони підберуть Теслу індивідуально для вас. І так, повертаємося до е, скасу... Ну, тож, от, до речі, про це теж скажемо. Не скасування пільги, а бо ми говорили про це і е, знімали про це там і короткі відео у нас в Інстаграмі, і в Тіктоці. Якщо не підписані, то підпишіться, тому що там актуальніші новини виходять, тому що там виходять відео кожного дня, відповідно, свіжішу інформацію ви там зможете отримати. Тому підписуйтесь. Відповідно, ми говорили, що дивіться, от е, закінчується в двадцять шостому році, точніше в кінці двадцять п'ятого, а по закону там першого січня двадцять шостого року е, закінчується дія е, пільги на імпорт електрокарів. Якщо ви хочете придбати, думайте над прийняттям цим рішенням, думайте швидше, тому що якби воно все закінчується. І там накидували нам в коментарях дуже багато всяких грубостей. Та там ніяку пільгу ніхто не скасовував, покажіть закон, який скасовується. Дивіться, я вам скажу, скасовувати нічого не потрібно. Воно скасовується саме по собі, воно просто закінчує діяти. І щоб воно продовжило діяти, хтось повинен його продовжити. Відповідно, подати якийсь законопроект. І було подано два законопроекти. Ну, я коли їх бачив, хто їх подавав, я там не сильний політик, але ну, там якби сильним і не треба, то щоб зрозуміти, що ніхто за це голосувати не буде, тому що самі вони голосів не зберуть, а підтримки ці депутатські групи якби в парламенті не сильно то мають. Відповідно, з комунікацією вийшов до нас пан Гетьманцев, який якраз відповідає за ці процеси, і він уже відверто в своєму телеграм-каналі, скрін ми вам прикріпимо, написав, що ніякої продовження пільги не буде. І, відповідно, він теж правильно пише, що продовжуватись воно не буде, воно саме скасується і без чиїхось там рішень.
Е, Відповідно, в- там він дає певну оцінку, потрібно це робити чи не потрібно, але аргументація основна в тому, що е, потрібно формувати бюджет, збирати гроші там, на армію і інші державні витрати і брати з імпорту П Д В. Е, Давати свою оцінку цьому я не буду, тому що ситуація, ми самі знаємо, в бюджеті складна, гроші там потрібні. Е, Можливо, там, е, поки нам до Європи ще далеко, тому що зазвичай в Європі ці речі скасовуються або потрошки скасовують після там набуття якогось там е, питомої кількості цих електромобілів. Якщо вам може здатися, що навколо дуже багато електромобілів у вас, у вашому місті, у ваших друзів, у ваших родичів, то для цього потрібно просто заглянути на цифри. Країна у нас велика, відповідно, е, цифри на сьогодні такі. Серед усіх легкових автомобілів електромобілі займають один і сім відсотка від всієї кількості. Я розумію, що через те, що ви ними цікавитеся, я в тому числі, на дорозі я бачу кожну Теслу. От всі Тесли, я на всіх, всіх на них дивлюсь, які вони там, е, там заглядаю, там, хто там за кермом, можливо, побачити когось знайомого. Але якщо подивитися на країну в цілому, то цих електромобілів насправді ще дуже мало. І це ми говоримо не тільки про Теслу, а взагалі всіх. От все, що привозили електричне легкове, це все один і сім відсотка від кількості е, легкових автомобілів. Це дуже мало, тому що в Європі воно відбувається зазвичай після двадцяти відсотків, е, в когось більше, в когось менше, але в середньому двадцять відсотків. Нам до цього ще дуже далеко, ми ще навіть і двох відсотків не добрали. Тому м, пільги на наступний рік не буде. Не буде не тільки е, пільги на імпорт, а це у нас десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В. Е, Щоб ви розуміли, як це нараховується. У нас є акциз євро за кіловат, він невеликий, ми зараз його платимо. Є в нас мито, це десять відсотків, яке накладується на митну вартість автомобіля. М, Якщо ви купили автомобіль, наприклад, за двадцять тисяч доларів, митна вартість вашого автомобіля буде десь близько двадцяти чотирьох тисяч доларів. Це якщо ви купили його на аукціоні. Якщо ви купили його з Європи, там по-іншому буде рахуватися. Ну, або там з Китаю. Відповідно, на цю суму ви платите е, десять відсотків мита. Потім оце акциз плюс мито е, додається е, разом, і на цю суму нараховується двадцять відсотків П Д В. Тобто це не просто тридцять відсотків буде, це буде трошки більше. І потім при першій реєстрації ви будете платити від трьох до п'яти відсотків, залежно, знову ж таки, від вартості вашого автомобіля, при першій реєстрації. Тому можете собі е, приблизно прикинути, що там в районі тридцяти п'яти відсотків, от може трошки більше, трошки менше, залежно від вартості машини, ви будете платити мита, яке зараз не платите. Тому у вас залишилось, якщо з Америки, то реально дуже мало часу, якщо з Європи, то ще можна трошки повибирати. Е, Відповідно, е, Якщо ви там плануєте, бо ми там ще докуповуємо автомобілі, будемо багато їх привозити, але ну, якщо ви ще хочете встигнути, то постарайтесь, тому що пільги, продовжування, продовження пільги не буде. Е, як це вплине на ринок, ми побачимо вже ближче до кінця двадцять п'ятого року і в двадцять шостому, вже коли вступимо в нову реальність. Переставати возити машини ніхто не буде, тому що в нас електромобілізація або автомобілізація, в принципі, населення досить низька в Україні. Знову ж таки, чиста статистика, має бути як мінімум в два-три рази більше взагалі автомобілів, щоб досягнути автомобілізації суспільства, хоча б такого, як в Польщі, наприклад. Зрозуміло, що не всі кожного дня їздять на всіх своїх автомобілях. Просто, ну, в умовних поляків в сім'ї, типу, там, там по три машини. Зрозуміло, що вони не всі три машини, ну, там, використовують кожного дня. Може, десь там в один день одну, в іншу, там, колись якийсь день на двох поїхали. Але просто це світова практика, це не тільки в поляків, в світі взагалі так воно працює, що автомобілів зазвичай в сім'ях кілька. Тому бажаємо всім нам мати по кілька автомобілів в сім'ї, далі розвивати електромобільність і теслість в нашій країні, тому що нагадую, що Тесла – це найкращий електромобіль, який ви можете на сьогодні собі, в принципі, придбати. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. Наступна наша новина. Tesla офіційно назвала строки експлуатації своїх батарей. Знаєте, деколи, коли я читаю якусь, якби, щоб не назв-, не здатись старим, скажімо, пресу, та? Я читаю пресу. Деколи дивуюся, як формуються певні заголовки. І коли ми, коли я прочитав цей заголовок, там Tesla офіційно надала інформацію про свої батареї. Я такий думаю, ну, зазвичай вони нічого з цього приводу не кажуть, ні про потужність там в кінських силах, особливо там, ну, за останній час на свіжій моделі, ніколи про це не говорили. Розгін від нуля там, до ста, від нуля до шістдесяти миль, запас ходу по якомусь стандарту, і на тому якби все. А тут перше речення в цій новині одразу повернуло мене якби в реальність ту, в яку я живу, що Tesla офіційно ніколи таке не називає. І так в нас. Tesla офіційно озвучила середній строк служби своїх електромобілів. За внутрішніми даними компанії, одразу поняли, там, акумулятори втрачають близько двадцять відсотків від початкової ємності пробігу за двісті тисяч миль. Це приблизно триста двадцять тисяч кілометрів. В Україні вже є, до речі, такі автомобілі, ми багато вже бачили різних Тесл, і з більшими пробігами, і з меншими, показники різні, тому це усе, якби, усереднення серед усіх електромобілів, серед усіх Тесл, з яких сама компанія Tesla збирає статистику. А Tesla є доступ, повірте, до всіх ваших даних в автомобілі, навіть під яким кутом ви в, том, в ту чи іншу секунду повертаєте кермо і з якою силою в барах тиснете на педаль, наприклад, гальм, або на скільки відсотків тиснете на педаль акселератора. У нас, до речі, колись давненько, вже, напевно, більше року назад було про це відео, де в нас один з наших клієнтів, друзів і підписників попав в Д Т П неприємне, і в нього не було відеореєстратора. І він написав в Теслу і попросив надати йому інформацію, ну, під час цього Д Т П відео з камер. Хоча в нього не було ні флешки, ні реєстратора, нічого. В нього в тих, в тих версіях Тесли, в тих роках ще не було взагалі такого, такої штуки, як вбудований відеореєстратор. Це вже потім з оновленнями прийшло. І Тесла йому прислала відео з усіх камер, був він пристібнутий, як він їхав, куди, куди кермо, куди, з якою силою на педалі тиснув. І там дуже багато різної інформації, обов'язково знайдіть цей відео, гляньте. Дуже цікаво просто подивитися, скільки метрик знімає машина сама для того, щоб розуміти, що з нею відбувається. З нашою інформацією про цю деградацію батареї за триста двадцять тисяч кілометрів до двадцяти відсотків. Я бачу машини із більшими просадками, і по великому рахунку, це як якщо там в звичайні машини перевести, там, знаєте, коли там з заводу виходить машина там на двісті сил, і там з часом в неї там стає там сто вісімдесят. Коли така різниця, воно не сильно там відчувається. Коли людина собі купує електромобіль з пробігом триста двадцять тисяч кілометрів, вона, напевно, на щось то й розраховує і розуміє, що це не нова машина. Відповідно, коли людина це купляє, зазвичай вона купляє з дуже хорошим дисконтом від ціни, і там від ціни нової ми взагалі не говоримо, просто від ціни ринку. Відповідно, той запас ходу, який там залишається, скоріш за все, виправданий за ту ціну. Тому машини далі собі їздять. Звичайно, що чим більша просадка батареї, тим е, гірше воно впливає на її показники, але знову ж таки, для того, щоб їздити, ну, вони ще будуть їздити довго і довго, тому що е, деградація, вона насправді в перший рік іде досить е, суттєво, ми про це знімали, а потім кожного року там ледь невисоч-, невеликий відсоточок ось цього запасу ходу заводського у вас втрачається. Ну, як будь-який механізм, він або електронна частина, він має якийсь свій ресурс і потрошки він знижується. Але триста двадцять тисяч кілометрів, зараз, мені здається, деякі мотори не проїжджають по сорок тисяч кілометрів в нових машинах. Про сто двадцять, якісь двісті тисяч кілометрів на одному моторі ми зараз і не говоримо. А в сучасних машинах вартість мотору зараз, ну, в капіталити мотори, там, ну, мені називають якісь цифри, там шість, там п'ять тисяч євро чи доларів за мотор. Ну, батарея коштує дешевше на трійку вайку. На еску там, ну, чуть дорожче. Тому, якби, в світі машин і ремонтів, в принципі, все допустимо. Всі показники абсолютно окей.
І так, обіцяли про фестиваль дерунів. Чому про нього згадуємо? Тому що в одному з відео ми в жартівливій формі про нього сказали, і було дуже багато коментарів про те, що давайте все-таки поїдемо нашою Тесла-тусовкою. А в нас ком'юніті насправді велике, воно росте, тому дякую за те, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. І з нами вже досить довго дивитесь цей контент і підтримуєте нас, за це дуже дякую. Тому, якщо ви хочете з нами поїхати на фестиваль дерунів у Коростені, а він відбудеться, тільки що я дивився і забув, у вересні, тринадцятого вересня відбудеться фестиваль дерунів в Коростені. Це Житомирська область. Тому якщо ви хочете з нами поїхати, можливо, там чимось будемо навіть вас пригощати, напишіть нам в коментарі і покличте своїх друзів-тесловодів, щоб під цим відео назбиралось п'ять тисяч лайків. І тоді, якщо дійсно поставити п'ять тисяч лайків, все, ми навіть не будемо там щось думати. Збираємося, їдемо, будемо знімати відео і будемо пригощати, напевно, всіх пивом і там квасом якимось там, або там ситром. У нас є установка, до речі, якщо ви не дивитесь наш інсту і тікток, ми там показували, у нас є установка така на дві бочки. Одну поставимо з якимось смачним пивом, там від Варвара, наприклад, а другу з якимось смачним там лимонадом чи квасом. І будемо всіх, хто прийде на Теслі, пригощати бокальчиком чогось смачного. Така от ідея, тому якщо хочете, зробимо це. Можливо, паралельно організуємо якусь двіжуху, щось розіграємо для того, щоб підтримати, знову ж таки, мого кума в Збройних силах, якщо багато назбираємо і куму буде забагато, щоб він там теж не балувався, передамо в якийсь хороший фонд, знову ж таки, на наш вибір. Тому з вас лайки, а з нас все решта. Дякую, що дивились це відео до кінця. Дякую, що ви з нами. До скорих зустрічей. А, це якийсь тур. Є тур на фестиваль дерунів в Коростені. Я такий думаю, яка Тесла запускає каби? Блін, тепер вони ж і каби запускають, геть здуріли, блін. Ай-яй-яй. Оце би був номер, звісно.
А потім на фестиваль дронів.
А потім на фестиваль дерунів. Ой, вологі мрії. М-м. Брали кусочок скотчу отакий, отак приклеювали до жопи, і так чум. І типа, і щось це мало показати. Типа, от я досі не можу поняти. І типа, ті чуваки, які розказували це на Ютубі, вони теж не знають, типа, для чого їм це робили. А ти знаєш? Що ти робиш? Ні. Ні. Ні, брехні. Господи, допоможи. <laughs>